Факультет технології вина та туристичного бізнесу випускає фахівців за трьома спеціальностями: туризм та рекреація за освітньою програмою «Міжнародний туризм», біотехнології та біоінженерія за одноіменною освітньою програмою «Біотехнології та біоінженерія» і спеціальність харчові технології, освітня програма технології продуктів бродіння, напоїв та виноробства. А також ми маємо в магістратурі освітню програму «Сенсорний аналіз в харчових технологіях». Наш факультет об'єднує одні з самих затребуваних спеціальностей не тільки в Україні, а й в світі, адже харчові технології найпопулярніші на сьогоднішній день. Люди харчуються, будуть харчуватися і створювати продукти, а особливо з заданою біологічною цінністю, наприклад, такі як біотехнологічними засобами, є найперспективнішим. Сьогодні ми очікуємо велику увагу до України, до української культури і незабаром будемо мати великий приток туристів. Ми готуємо фахівців для сфери туризму і вважаємо, що вони будуть дуже затребуваними також. А наш факультет об'єднує два основних напрямки – це і винний винно-гастрономічний туризм, і безпосередньо підготовку фахівців для виноробної галузі, що є теж дуже актуальним на сьогоднішній день, адже виноробство є пріоритетним напрямком в аграрній сфері України. І ми щороку бачимо зріст, не дивлячись ні на що, і активізацію малих виноробів, крафтових виноробів, а також середніх і крупних виноробень, які активно розвиваються на сьогоднішній день на ринку України і представляють вже свою продукцію на міжнародному рівні. Тому а, вони надзвичайно зацікавлені у тому, щоб саме наші випускники працювали на підприємствах України, виноробами, винними технологами, завідувачами лабораторій, керівниками виробництва. І ми пишаємося тим, що на сьогоднішній день у всіх підприємствах виноробної галузі керівниками є наші випускники. Тому немає ніякої проблеми в тому, щоб ми заключали подальші угоди на співпрацю, Угоди на підготовку практичну наших здобувачів і різні напрямки цікаві взаємної діяльності, такі як дуальна освіта, такі як виїзні лекції, виїзні практичні заняття безпосередньо на підприємствах. Адже ми намагаємося зробити таким навчальний процес, щоб він був максимально наближеним до виробничих умов, щоб наші випускники, отримуючи диплом, були вже готовими, сформованими фахівцями зі знанням справи. Наш факультет чи не найактивніший в університеті з надання міжнародної практики для наших здобувачів. По всім спеціальностям для здобувачів є можливість проходити міжнародну практику на різних підприємствах в світі. Активними є Франція, Туреччина, Німеччина, Польща і ще ряд країн наших дружних партнерів, з якими ми заключили угоди. Це підприємства, це університети, куди наші здобувачі їдуть з залюбки. Ну, прикладом, звичайно, є курорти Туреччини, наприклад, для наших студентів, що навчаються за спеціальністю туризм. А вони працюють там трансферменами, отельними гідами, аніматорами. Це дає змогу проходити таку комплексну міжнародну виробничу практику, здобувати великий спектр компетентностей і приїжджати вже е, дуже обізнаними і мати уявлення, як курорти світу м- зустрічають туристів, їх розважають і повністю сферу гостинності вони опановують також на практичний досвід на міжнародній платформі. А щодо виноробів, вони дуже полюбляють від'їжджати, наприклад, у Францію, адже Федерація обмінів Франція-Україна співпрацює з нами вже понад десять років. Ця федерація сприяє тому, що наші студенти проживали в французьких сім'ях, які займаються виноробством, два-три місяці, наприклад, і вони сприяють теж практичній підготовці майбутніх фахівців. Тому перше знайомство з нашими студентами, моє як декана, відбувається в режимі заохочування вивчення французької та англійської мов для того, щоб у них було ще більше можливостей подорожувати різними країнами, брати практичний досвід, брати різні участь у програмах стажування, а також програми академічної мобільності, які в нас в університеті дуже активно розповсюджені Так, зараз у нас на факультеті навчаються студенти в університеті Гайзенхайму в Німеччині, в університеті католицькому в Лілі у Франції, і ще ряд університетів, наприклад, в Португалії, в місті Бежа, і ряд інших з задоволенням запрошують наших студентів за обміном на семестр, на два. Ми створюємо їм так називаємий learning agreement, за яким вони потім перезараховують свої результати навчання тут і отримують диплом з міжнародною участю. На нашому факультеті дуже багато цікавих заходів відбувається, адже фахівці не тільки високопрофесійні працюють, а ще й дуже творчі. Тому, не дивлячись ні на що, ми оптимістично налаштовані і віримо, що і виноробство, і туристична індустрія будуть активно розвиватися, і це дасть поштовх і економічного розвитку. Ми знаходимося в лабораторії сенсорного аналізу, вона міжнародно акредитована, є освітньо-науковою, і тут відбувається підготовка фахівців, які можуть стати майбутніми дегустаторами, експертами. А також тут відбувається практична підготовка з дисципліни сенсорний аналіз. Ця лабораторія була створена на кошти меценатські завдяки компанії «Шабо», і адже там дуже багато випускників наших працює, вони зацікавлені у підвищенні якості матеріально-технічної бази університету, за що ми їм дуже вдячні. Як ви бачите, вона оснащена всім необхідним за міжнародними стандартами для того, щоб тут відбувалися міжнародні конкурси. Два роки поспіль ми організовували на цій площадці міжнародні конкурси з вина, і в цьому році була така цікава ідея організувати виїзний міжнародний конкурс на, у місті Вінниця. Адже великий досвід наших фахівців дає можливість ем, передавати його в різні регіони, які тільки завдяки от, глобальному потеплінню і е, зміні, да, кліматичних умов стають також винними регіонами. Але під час конференції, міжнародний конгрес, який там був, і конкурс, виявилося, що Вінниця також є унікальним історично винним регіоном і зараз відроджує свої традиції з вирощування винограда, з виробництва вина, і запрошені міжнародні експерти, фахівці це підтвердили. Було виявлено кращі зразки вин України, яких було понад двісті. Міжнародні експерти, яких саме підготувала тут команда фахівців з лабораторії сенсорного аналізу на чолі з завідуючою кафедрою Оксаною Ткаченко, виявила найкращих з кращих, і зараз ці медальовані, титуловані виробники ще більше вмотивовані на подальшу діяльність і виробництво кращих зразків вин України.
Шановні абітурієнти, ми гарантуємо вам, що ви проведете в нашому університеті, не тільки на нашому факультеті, незабутні студентські роки. Адже в нас є надзвичайно багатий досвід, надзвичайно велике бажання зробити так, щоб ви стали успішними у майбутньому. Сьогодні ми маємо надзвичайно велику кількість місць для подальшого працевлаштування і не можемо задовольнити потреби роботодавців. Тому ми чекаємо саме на вас, адже всі умови університету створені для того, щоб ви почували себе комфортно і у подальшому були успішними і щасливими.